Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте дивитися пораду для вас на сьогоднішній день. Що він вам готує? Ну, сьогодні варто бути відкритими до почуттів, до нових вражень і навіть до приємних несподіванок. Паж кубків говорить про те, що сьогодні може бути якась ситуація або якась подія, яка емоційно вас може сколихнути. Також сьогодні може бути якийсь новий творчий порив або ж якийсь неочікуваний флірт чи приємні зізнання в почуттях. Сила ж говорить, щоб ви залишалися спокійними, м'якими, але впевненими в собі. Це не про фізичну силу, а більше про внутрішню. Варто нічого не боятися і довіряти собі, діяти з терпінням, розумінням та з вірою в краще. І навіть якщо хтось сьогодні спробує вивести вас із себе, не варто різко реагувати, краще м'яко, але твердо тримати свою позицію. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого дня.